Класі. Одного разу взимку ми йшли до церкви, а до церкви, певно, з кілометр, може більше. І мама каже до мене: сину, е, не йди скоро, бо я боюся, бо слизько, щоб не впасти. Я хочу триматися, спертися тобі на руку. Це вперше в житті мама мене попросила про таку послугу. І я кілька разів чув, як мама сперлася справді на руку і, і в такий спосіб не впала. Коли ми прийшли до церкви, я, мама відпустила мою руку, і я зрозумів, що я маму приніс до церкви. Руки оніміли, серце билося, але в мені народилося щось таке, чого я забути вже ніколи не зможу. Кажуть, коли ти став чоловіком, коли ти себе відчув чоловіком? Хтось каже, тоді, коли цигарку запалив, хтось там випив своїх перших п'ятдесят чи сто грам, чи ще якісь там витівки юності, коли заліз там на третій поверх, чи стрибнув звідкись. Здається, я тоді став чоловіком. Ні. Ти чоловіком стаєш тоді, коли ти хочеш себе віддавати, коли ти хочеш себе дарувати, коли ти хочеш, коли прийшла біда, ти чоловіком є тоді, коли ти біду зустрічаєш не вдома, там, де дружина і діти, а там в брамі десь, коли ти йдеш боротися з бідою, яка приходить у твій дім. Сьогодні батьківщина мати каже: синочку, донечко, я хочу спертися на твою руку. Я боюся впасти. Я хочу спертися на тебе. Ти, може, скажеш, моє рамено крихке, моя рука слабенька, що ж я можу зробити? Але вона скаже, а вас багато є. Ті сини і дочки, котрі саме так думають, що я хочу своїй матері віддати, віддати все. Це великі люди. Чи ти там в окопі, чи ти тут волонтером, чи ти робиш свою роботу, ходиш на роботу, але робиш її подвійно добре і максимально віддаєш для того, щоб і там, і тут все було добре. Апостол Павло каже, що ми маємо батьківщину в небі, звідки і Спасителя чекаємо Господа нашого Ісуса Христа. І це правда. Бо кожен віруючий, так як святий Стефан, сьогодні ви чули, ви, ви чули, що було з лицем святого Стефана? Воно сяяло, як лице ангела, тому що він жив вже не тут, він жив вже там. Але там ти нічого не матимеш, якщо ти тут зі своєю мамою батьківщиною не будеш мати стосунки як син, як донька із матір'ю. Пісня «Сумна легенда». Її в інтернеті називають «Мідний хрестик» або ще якось по-іншому. Вона розлетілася, ну, по цілому світі. Ви її впізнаєте.
Провожала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишиваний дала, і сльозу гірку пустила, вслід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла. І сльозу гірку пустила, вслід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла. І за віру, за Вкраїну йшов сміливо в бій хлопчина, але не люди в полон його взяли. Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли. Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли. Рідна матінка не бачить, як у сина серце плаче, не пригорне до грудей його на мить. Кров червона все стікає, син в чужині помирає, мідний хрестик поміж травами блищить. І прийшла до свого сина скорбна мати Україна, Зупинилась, помолилась під хрестом, білі руки простягала, піт із кров'ю витирала материнським вишиваним рушником. Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала материнським вишиваним рушником. Віддаємо вас у Божі руки, хай зливає щедро благодать. Слухайте Христа, Його науки, бо Він дорога, правда і життя. Він вас благословить і наше вам благословення, щастя бажаємо вашому дому, несіть його в серці до друзів, знайомих, хай воно наповнить цілий світ. Мир і спокої, чи може тривозі, будьте завжди кріпкими у Бозі, нехай Господь всіх вас благословить, нехай повік Він вас благословить. Хай своїм покровом Божа мати охоронить кожного із вас. Хай зайде з любов'ю в ваші хати, і в радості, і у негоди час. Всіх вас благословить і наше вам благословення, щастя бажаємо вашому дому, несіть його в серці до друзів, знайомих, хай воно наповнить цілий світ. В мирі, спокої, чи може в тривозі, будьте завжди кріпкими у Бозі, нехай Господь всіх вас благословить, нехай повік він вас благословить.
Представляю вам тріо «Новий час», отець Мирослав Ковальчук, парох села Старий Добротвір. Отець Тарас Когут, парох села Павлів на Радехівщині.
Наш керівник і творчий натхненник, автор музики до наших пісень, отець Роман Назаркевич, парох села Вузлове, Радехівщина.
З нами співпрацює поетеса Стефанія Лепех, поетеса Люба Возняк, ваш отець Володимир і, звичайно, наш дорогий отець Богдан Криницький.
Бажаємо для вас і для ваших родин миру. Хай Господь Бог благословить всіх вас. Хай ваші справи будуть добрі, серця відкриті, діла милосердні.
Все, що робите, робіть на славу Божу, і нехай Дух Святий просвічує ваші думки і серця.
Але ми знаємо, що не все в житті так просто, правда? Тому ми довіряємо тому, хто знає, що нам треба, скільки нам треба і для чого все це. Тому ми кажемо: Господи, допоможи нам, Господи, довіряємо Тобі. І Він обов'язково, знаючи все це, зішле вам своє щедре, прищедре, прищедре благословення.
Щастя бажаємо вашому дому, віри, надії, тепла і любові, хай щаслива буде кожна мить. В мирі, спокої, чи може в тривозі, будьте завжди кріпкими у Бозі, нехай Господь всіх вас благословить. Нехай повік він вас
Щастя бажаємо вашому дому, несіть його в серці до друзів, знайомих, хай воно наповнить цілий світ. Мир і спокій, чи може в тривозі, будьте завжди кріпкими у Бозі, нехай Господь всіх вас благословить. Нехай повік він вас благословить.